Так, зараз я хочу зняти невеличке відео про лежачу ринву або лежачий водосток. Це водосток, який монтується на даху будинку. Зараз приблизимо. Так, отак він стоїть на краю покрівлі. Е, оскільки то досить міцна конструкція, покрівля не потребує облаштування додатково снігозатримувачами, бо цей водосток спиняє сніг. Отак там нахили збережені, все як положено, щоб вода стікала. Вода попадає в зливну трубу і йде вниз. Е, зараз я зроблю паузу, покажу трошки процес самого виготовлення такого водовідлива. Оце, між іншим, стара покрівля. От вона. Оте ми то реставруємо. Е, так, отут у нас йде процес виготовлення такої ринви. Е, листогибом ми загинаємо отаку, отакий край, для того, щоб от сюди можливо було вставити таку профільну трубу. Зараз я трошки. Так. От така профільна труба вставляється сюди, для того, щоб надати жорсткості і міцності всій конструкції. По такій ринві спокійно можуть ходити люди зверху по будинку і там чистити її, чи всі роботи, які потрібно зробити на покрівлі, і її абсолютно нічого не буде. Отут частина оця вигинається, спочатку викатується на вальцах, оця частинка, а тоді склепуються, листи склепуються в подвійний фельц. Як склепати листи в подвійний фельц, я вже показував на прикладі єндови. Тепер після того, як склепали разом листи, є така спеціальна конструкція. От. І тею конструкцією проходиться для того, щоб надати круглого вигляду самій ринві. Отакі типа кліщів з трубою. Е, потрібно зараз зробити її півкруглою, перш ніж вставити е, профільну трубу. Кстати, профільну трубу е, січенням п'ятнадцять на п'ятнадцять беремо, щоб не було дуже велика. Колись для того, для такі ринви вставляли дріт, п'ятерочку, четверочку вставляли. А тепер ми вирішили, що то воно трошки залегко і робимо на профільну трубу. Поки, поки все. Наразі дякую, потім в процесі я покажу далі.
Так, продовжуємо відео про е, лежачу ринву. От тут вона вже набула приблизно такої форми, якої має бути ринва. Має півкруглої форми, є, так, підігнана і поставлена заглушка. Е, оскільки то ринва, яка не має водостічної труби, тут в ній нема зливної воронки в цій ринві. Вона просто стікає туди, де буде воронка стояти. А в цій сусідній ринві, зверніть увагу, тут є вставлена, вставлена трубка, де буде зливатися вода. Зливна воронка. Воно все витирається. На колір не дивіться, то просто зроблено з обрізків. Бляха зелена, тому тут вона не буде її видно ніяк. Зараз покажу зі середини. От. Отак воронка виглядає зі середини. Все зроблено на фельс, ніяких закльопок, ніяких силіконів, нічого. Все старий добрий фельс. Правда, дуже трудно працювати, бо нержавійка. Теж зроблено під, під профільну трубу вигин зроблений листогибом. От. Ну, подальші етапи, як будемо вставляти трубу. І отут ще у нас покрівля зеленого кольору, тому отут ще має бути, е, має така декоративна планка стояти, щоб вона була зелена теж. Планку теж ми поставимо, я зніму, коли буде вже все готове. Бо сам процес дуже довго іде. І сам процес знімати, то було б дуже довге відео. Я буду просто знімати участками, а хто має справу з бляхою, то пойме, що куди. Пауза у нас поки що. Так, продовжуємо відео про установку лежачої ринви, по лежачий водосток, як кажуть. Оце гачки, які закріплюються на фартухові. Це називається фартух. Він знаходиться повністю під ринвою. Ринва заходить сюди до верха, і потім рубець кладеться на зовні. Е, значить, тут у нас виходить ці, е, гачки. Зверніть увагу. Гачки, товщина гачка приблизно сантиметр. Ті гачки не розігнуться і не відірвуться. Прибиті вони великим шурупом, закручені двома цвяхами сто п'ятдесятими. Прибиті вони в тому місці, де йде кроква. От там йде вище кроква, і вони прибиті на крокву. Так що тут все дуже надійно. Ринва міцна за, за допомогою профільної труби по краю п'ятнадцять на п'ятнадцять. От, от тут знаходиться зливна воронка в фартухові. Вкована трубка туди. Знизу в цю трубку вставляється, знизу, як вам показати, в цю трубку вставляється водовідлив. Ця трубка йде е, всередину водовідливної труби.
І все, таким чином виконується перелив. На ринві є теж труба встановлена, трошки меншого діаметру, яка вставляється сюди всередину. І все дуже добре працює. Змонтуємо зараз ринву і тоді відео я продовжу. Має такий, має такий декоративна планка стояти, щоб вона була зелена теж. Планку теж ми поставимо, я зніму, коли буде вже все готове. Бо сам процес дуже довго іде. І сам процес знімати, то було б дуже довге відео. Я буду просто знімати участками, а хто має справу з бляхою, то пойме, що куди. Пауза у нас поки що. Так, продовжуємо відео про установку лежачої ринви, по лежачий водосток, як кажуть. Оце гачки, які закріплюються на фартухові. Це називається фартух. Він знаходиться повністю під ринвою. Ринва заходить сюди до верха, і потім рубець кладеться на зовні. Е, значить, тут у нас виходить ці, е, гачки. Зверніть увагу. Гачки, товщина гачка приблизно сантиметр. Ті гачки не розігнуться і не відірвуться. Прибиті вони великим шурупом, закручені двома цвяхами сто п'ятдесят. Прибиті вони в тому місці, де йде кроква. От там йде вище кроква, і вони прибиті на крокву. Так що тут все дуже надійно. Ринва міцна за, за допомогою профільної труби по краю п'ятнадцять на п'ятнадцять. От, от тут знаходиться зливна воронка в фартухові. Вкована трубка туди. Знизу в цю трубку вставляється, знизу, як вам показати, в цю трубку вставляється водовідлив. Ця трубка йде е, всередину водовідливної труби. І все, таким чином виконується перелив. Е, на ринві є теж труба встановлена, трошки меншого діаметру, яка вставляється сюди всередину. І все дуже добре працює. Е, змонтуємо зараз ринву і тоді відео я продовжу.